Різати нержавіючну трубу, магніт не бере. Нержавійка — це ужас. Але полотно ще ціле, живе. Пробуємо клапан. Клапан ми обрізали. Дивимося на полотно. Гаряче. Ще поки що живе. Попробуємо калений болт 10,9 міцності. Товщина 14 мм. Одразу записую ролик. Бачимо обріз болта. Задихався. Дивимося на наше полотно. Зуби всі є. Для придбання пишіть, звертайтеся.